У Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа і без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, оксамитом шляхи стеле, а єдвабном застилає і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цибром, відром вино розливають, льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства те бурсатство мовчки виглядає. Нема волі школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею улицю мете. Іде козак.
Ох, літа, літа, що ви творите?
На то теж старий ударив за каблуки, аж стала курява отак, та ще й приспівує козак.
По дорозі рак, рак, нехай буде так, так, як би таки молодиці посіяти мак, мак, дам лиха за каблуком, дам лиха за каблуком, останеться й передам, а в житті за каблуки набралися лиха й муки, дам лиха за каблуком, дам лиха за каблом, останеться й передам. Привітайте, святі ченці, товариша з лугу.
Свята брама одчинилась. Козака впустили. І знов брама зачинилась. Навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався світом? Семен Палій, запорожець лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород, на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець дзвонковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, меж стіни німії, та згадує літа свої, літа молодії, бере письмо святе в руки, голосно читає.
А думкою чернець старий далеко літає. І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці і бердичів, кайдани брязкають, Москва, бори, сніги і Єнісей, і покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писаніє читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи ж його і занехай свою борзну і фастовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав, читать писаніє покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився.
Для чого я на світ родився, свою Україну любив?
До утренні завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.
Браво! Дякуємо виконавцям. Дякуємо, хлопці, молодці. І тобі дякую. Оцей рік ти читаєш то, що треба, коло тебе стоїть справжній Семен Палій. <laughs> Прошу сідати, Тарасику, Андрійку.